Дорогі брати і сестри, в цей святковий день усіх щиро вітаю із Воскресінням Ісуса Христа із мертвих. Ця славна знаменна подія озарила серця учнів неймовірною радістю, неймовірним світлом, про яке апостол Петро потім свідкував, що Бог через Воскресіння із мертвих Ісуса Христа оживив нас, відродив нас до живої, нетлінної надії. В сьогоднішній день хотілося б кожному із нас побажати і залишити на пам'ять ці чудові слова, якими Ісус Христос вітав жінок, вітав учнів. Слова «Мир вам», слова «Радійте» і слова «Не бійтеся». Брати і сестри, ми сьогодні знаходимося в такому положенні, що страхи, неспокій, тривоги наповнюють наші серця. Ми чуємо різні чутки про те, про інше. Але Ісус Христос і сьогодні, як колись до учнів, говорить ці слова: «Мир вам, радійте, не бійтеся». Ці слова оживили учнів. Ці слова змінили напрямок їхнього життя, образ їхніх думок, зміцнили їхню віру в Ісуса Христа і в Його вічне Слово. Брати і сестри, сьогодні це слово має надихати і нас. Хай Господь поблагословить, щоб так, як колись учні надихнулися і попри пізню годину повернулися назад до Єрусалиму з радістю, свідкуючи про Воскресіння Христове, коли пізнали Його в ламанні хліба, щоб так, як Воскресіння Христове надихнуло Петра, і він витягнув величезного невода із рибою, хоча всю ніч провів у виснажливій праці, щоб так само Воскресіння Христове сьогодні надихало нас до життя, до життя в тих умовах і в тих обставинах, в яких ми знаходимося, в наших сім'ях, серед наших рідних і близьких, серед наших сусідів, серед нашого народу, серед Божих дітей. Хай Бог поблагословить, щоб цей святковий день, попри, щоб він поправді наповнив наші серця вірою, радістю, натхненням і бажанням жити. Бажанням жити для слави того, хто воскрес із мертвих для нашого з вами виправдання. Хвала йому навіки! Христос воскрес!
Друзі, молодь вітає вас зі святом Воскресіння Христового.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!